Колеги, сьогодні в Генпрокуратурі відбудеться урочисте святкування з нагоди двадцять п'ятої річниці прокуратури. І для мене символічним і важливим було продемонструвати, що це прокуратура, яка проходить процес реформування, яка будується на новій основі. Тому сьогодні я радий бачити Богдана Васильовича Вітвицького, який відповідав за процес конкурсного відбору і створення з нуля нового, за західною моделлю створеного підрозділу прокуратури Генеральної інспекції. Хочу нагадати, що комісія по відбору в більшості своїй складалася з представників громадського суспільства, які, власне, Богдан Васильович так наполегливо рекомендував. Нещодавно її результатом першого туру після проходження всіх фахових тестів та співбесід було рішення про рекомендацію мені на призначення керівника Генеральної інспекції, який отримав шість голосів з семи. Так, Богдан Васильович?
Так точно.
шість з семи. Це Володимир Уваров, який не працював в М В С, але, в Г П У, але має величезний досвід М В С. Я Геннадійовича пам'ятаю дуже добре, як скільки стажу сищика, скільки у вас?
Більше двадцяти років, а взагалі двадцять шість років.
Більше двадцять шість років в органах Міністерства внутрішніх справ і близько двадцяти в карному розшуку. Саме така оперативна пам'ять потрібна нам для початку виявлення корупціонерів і зрадників внутрі Генеральної прокуратури. Важливо, що в людини є досвід оперативної роботи, і важливо, що він фактично, як і я, тут інородне тіло, яке не має жодних зв'язків із діючим не тільки керівництвом, але й працівниками Г П У. Так я розумію, Володимир Геннадійович?
Так.
Так точно. Тому, з вашого дозволу, я за вашу рекомендацію, Богдан Васильович, підписую це призначення.
Так.
Володимир Геннадійович, вам ще до кінця року разом допрацювати співбесіди і створити новий підрозділ. Це вісімдесят, скільки? вісімдесят вісім, здається?
вісімдесят вісім. Так, так.
вісімдесят вісім, без вас уже вісімдесят сім працівників Генеральної інспекції, які мають з першого січня почати те, чого від нас очікує давно, дуже давно вже суспільство – рішучий наступ і затримання корупціонерів Г П У. Давайте чесно скажемо, що спроби це зробити шляхом співпраці з громадянським суспільством через Петра Шкутяка, через декларації доброчесності дали невеликий ефект. Дали, але невеликий. Суспільство очікує більших чисток. Тому, Володимир Геннадійович, у вас буде вже з першого січня вісімдесят підлеглих, у вас буде е, законна можливість виявляти е, фактично злочинців.
в професійних мундирах. І я дуже сподіваюся, що разом із радником Генерального прокурора паном Вітвицьким ви дасте суспільно очікуваний результат.
Зрозуміло.
Хочу нагадати, що ви призначаєтеся ще на три місяці, після якого з вами буде заключений контракт. Тобто, в разі ефективності вашої роботи у вас буде п'ятирічний контракт. Таке рішення мені рекомендовано, я думаю, що це дуже правильно.
Зрозуміло.
Що я додати?
Практично нічого. Тільки слова вдячності за підтримку, за надану довіру.
Я всім не поздравляю, бо це важка ноша, але вона вкрай необхідна. Я, чесно кажучи, як без одної правої руки, без генінспекції. Вона страшенно потрібна в нашій роботі. Е, прошу.
А ви могли б розказати про діяльність Петра Шкутяка, е, попередника пана Уварова? От е, його діяльність ні до чого не призвела, а піар був такий же. Це перше запитання. І друге уточнююче, ви могли б уточнити, Віктор Янукович все-таки підозрюваний чи свідок?
Широкий розмах запитання, як і, з моєї точки зору, не дуже точної оцінки. Петро Шкутяк дав результат. Якщо ви вважаєте, що п'ятнадцять-двадцять прокурорів, які звільнені з корупційними звинуваченнями з прокуратури, це мало, то я так не вважаю, бо це більше, ніж за всі роки до цього. Розумієте? Тим не менше, це правда, що лише аналіз декларацій не дав змоги очиститися більше. Бо у більшості прокурорів є законні підстави обґрунтувати або відмовитися від обґрунтування наявного в них явно вище середнього рівня доходів та майна. На жаль, діюче законодавство дає їм можливості уникнути покарання в цьому. Лише декілька, ну півтора десятка прокурорів були звільнені за цією методикою. Тому ми з самого початку вважали, що буде дві хвилі. Перша зачистка по деклараціям, друга через оперативні можливості майбутньої Генеральної інспекції. Для нормальних людей розшифровую, оперативне – це означає, коли підозрюваних візьмуть на законне прослуховування, інші методи законного моніторингу життя, після чого, ймовірно, візьмуть на гарячому при отриманні хабаря. І саме тому я радий, що комісія дійшла до кандидатури пана Уварова, я його знаю, але двадцятирічний оперативний стаж сищика карного розшуку йому в цьому точно допоможе. І друга річ, я дійсно зараз як без рук, у мене маса інформації про те, що прокурор цю справу завалив, цю справу гальмує, цю справу спеціально захоронив.
Мені потрібні також можливості Генеральної інспекції, щоб таких прокурорів звільняти по дискредитації з органів прокуратури. Це не кримінальне переслідування, але менше очищення. Ось ці дві задачі ставляться перед органом, який має всі законодавчі можливості для цього. Нам не потрібно уточнювати законодавство або просити чогось більше. Тут треба тільки воля, впевнений, що у пана Уварова вона є, і кваліфіковані кадри. Їх відберуть після професійних тестів до кінця грудня місяця. Я так розумію, десь до двадцятого. Щоб Богдан Васильович міг поїхати на Різдво додому. Стосовно другого. Ви, можливо, пам'ятаєте про те, що в мене була прес-конференція про оголошення підозри міністру оборони Російської Федерації Шойгу та двадцяти генералам, адміралам російських збройних сил за вторгнення на територію України та ведення агресивної війни проти нашої країни. Саме в цій справі підозрюваним тепер є і екс-президент Віктор Янукович, який підозрюється у державній зраді та е, замаху на територіальну цілісність і суверенітет України. Це виразилося в підписаним ним листом, який був оформлений як указ, е, до президента Російської Федерації Путіна. Цей лист не носить е, офіційного характеру, бо на той момент Янукович вже не був президентом. Цей лист лише створював видимість легітимності вторгнення, окупації Криму та подальшого вторгнення на територію, на українську територію російських військ. Відтак ми кваліфікуємо це як державну зраду, а також засіхання на територіальну цілісність суверенітет України. Він є підозрюваним. Чому ця справа раніше не могла бути? Тому що Віктор Федорович, маючи неабиякий талант ідіотизму, сам на прес-конференції заявив, що да, він підписав цей лист. Як ви розумієте, цього листа оригіналу у нас немає, і тому нам дуже потрібно було його зізнання. Він його заявив. Зараз відбуваються офіційні експертизи, які встановлюють, що це був саме він в телевізорі, що це саме його голос, і що він саме це ствердив. Три експертизи були завершені в найкоротший термін. Після цього ми перейдемо до пред'явлення обвинувального акту громадянину Януковичу. Впевнений, що це буде підставою для судового переслідування і дуже сподіваюся на об'єктивність і, головне, стислі терміни такого судового процесу. Знаю, що суспільство давно чекає Януковича не в якості свідка, і навіть не в якості підозрюваного, і навіть не в якості обвинуваченого, а в тій якості, якого визначить Український справедливий суд по статті «Державна зрада». Що це дасть? Це дасть можливість а. конфіскувати все його майно, не чекати судового розгляду півтори тисячі томів справи Міжгір'я, а конфіскувати це Міжгір'я зрештою в дохід держави, з тим, щоб держава вирішила, що з ним робити.
Я чув різні думки від госпіталю для ветеранів АТО до якихось інших варіантів, але це справа Кабінету міністрів. Конфіскувати Сухолуччя, конфіскувати усі активи, які знаходяться на території України і за її межами. Я просто впевнений, що це крок в правильну напрямку, і принагідно треба віддати належне діяльності військової прокуратури, яка веде ці справи. Вчора за цим столом я підписав сто дві постанови щодо різних фігурантів справ Януковича, Курченка, Клименка, цієї організованої групи, яка грабувала країну. Ми працюємо. Прошу. Ясно. Все?
Ні, ні, скажіть, будь ласка, власне, детальніше про цю генеральну інспекцію, який буде її чисельний склад і які будуть перші кроки пана Уварова?
<laughs> Да. Ну, з вашого дозволу, я поки скажу, бо Володимир Геннадійович треба ще освоїться <laughs> з публічністю. Е, можливо, хіба Богдан Васильович може розказати для різноманітності.
Я не чув питання, ще раз повторіть.
Е, який чисельний склад і функції Генінспекції? Може, розкажіть, щоб, щоб не я один був.
Чисельний, чисельний склад це буде...
Васильович.
А, вибачте. Чисельний склад, це, як вже було згадано, вісімдесят, я не пам'ятаю, вісімдесят вісім, здається. Е, завдання є охороняти чесних прокурорів від різних тисків е, неправомірних. І в той сам час е, чистка, е, та як вже пан Юрій згадав кілька разів, цебто позбування тих прокурорів, які не є гідні носити свою прокурорську чи шапку, чи, чи як це, як це звати. Отже, цебто пробувати знижувати рівень корупції. Це є, це є ті дві головні, чи ті два головні завдання Генеральної інспекції, чи тут, чи де інакше.
Васильович, може, два слова, як це відбувається в Штатах? Можливо, це буде цікаво. Ну, от як така інституція працює?
Ну, у, у штат, так.
Я перепрошую, панове, просто хочу нагадати, що ідея створення цієї інспекції була закладена в угоду між Україною та Міністерством юстиції Сполучених Штатів. І буквально в перший день мого приходу на цю посаду в сусідньому залі ми зустрічалися з посольством США, а потім з представниками Міністерства юстиції США і погодили е, план наших дій, положення про цю інспекцію, її функції і порядок набрання персоналу керівника, двох його заступників і вісімдесяти з лишком інших людей. Але Богдан Васильович Ветвицький був запрошений в якості радника з цього, ну, нібито вузького питання і з ширших питань всієї реформи прокуратури.
Тому, Богдан Васильович, якщо можна, як це працює в США, ну, як, з чого ми беремо приклад?
Ну, працює так, що ну, скажімо, у Сполучених Штатах в кожному міністерстві, в Штатах вони називаються департаменти, але я буду говорити про міністерства, в кожному міністерстві, кожному від, відомстві, а їх є, здається, я не пам'ятаю точно, п'ятдесят п'ять чи шістдесят, є генеральна інспекція. І <clears throat> та генеральна інспекція має як, як своє завдання допомогти з одного боку контролювати корупцію завдяки довгої еволюції. Рівень корупції на федеральному рівні є порівняльно низький, але час від часу проявляється. І теж в той сам час допомогти кожному міністерстві, кожному відомстві діяти якнайбільш ефективно. Отже, ми маємо надію, що потім, як головна чи головний напрям буде на зниження рівня корупції, що Генеральна інспекція теж зможе пропонувати різні поради щодо більш ефективного користування тих ресурсів, чи фінансових, чи людських, які існують при прокуратурі. Ще додам одне слово, бо часто мене питаються, яке є співвідношення між Генеральною інспекцією якого-небудь там міністерства чи відомства і Еф Бе Ер у Штатах. Відповідь є, що вони, вони близько співпрацюють. Часом якийсь виник корупції чи інформація про такого приходить до Генеральної інспекції, часом це приходить до Еф Бе Ер. Часом вони або одно, або друге розвивають цю справу, але частіше вони співпрацюють одні з другими. Чому це так? Тому що досвід показав в Штатах, що з одного боку Еф Бе Ер має кращу експертизу щодо декотрих методів, механізмів, розшуку, опитування і так далі, але знову з другого боку працівники Генеральної інспекції багато краще розуміють і знають то своє міністерство. Тобто вони знають, хто є хто, вони знають, як там відбувається дія, хто відповідає кому, як інформація, які є потоки інформації, в котрій напрямі та інформація поширюється і тим подібне. Отже, знову, у Штатах є такий стан, що є близька співпраця між, з одного боку, тими різними генеральними інспекціями, а з другого боку Еф Бе Ер.
Прошу.
Юрій Віталійович, е, розкажіть, будь ласка, детальніше про обшук, який провели НАБУ і ГПУ проти колишніх чиновників М В С.
Зараз не,
І чому саме НАБУ цим вирішили займатися Олександр?
Хто цей екс-заступник начальника департаменту?
зараз не можу. Дайте отримати остаточну інформацію, бо мене цікавить результати обшуків. Як тільки ви дізнаюся, обов'язково повідомлю.
Тоді скажіть, чи надала Генпрокуратура регламентному комітету ті матеріали, яких вони хотіли?
Так, вчора я підписав відповідь Регламентному комітету Верховній Раді з питання притягнення до кримінальної відповідальності депутата Новинського. В своєму листі я зазначив, що більшість із запитань, які вони мені виставили, ми надали інформацію в попередньому зверненні. Ще більше я відповів усно на запитання, десь на три четверті питань. А на решту я не можу відповісти в зв'язку з обмеженнями законом таємниці досудового слідства. Депутати не є стороною процесу. Вони не мають права знайомитися, а тим більше вимагати від мене протоколів досудового слідства. Депутати не судді. Регламентний комітет має лише встановити наявність кримінального провадження, воно є, статус е, ну, певних осіб в процесі. Я їм ще раз повідомив про статус і пана Драбинка, і пана Новинського, і пана чи Краяка, Захарченка, Януковича. Все це було пояснено. Ми навіть пояснили докази, які існують в справі, але давати їм протоколи допитів я не то що не буду, я не маю права. З моєї точки зору, депутати повинні прийняти одне рішення – направити подання в зал Верховної Ради і дозволити Новинському бути в тому ж статусі на суді, в якому знаходяться е, міліціонери Грифону, котрі незаконно утримували людину в неволі. Чому депутат має мати інший статус, ніж е, працівник ем ве ес, якщо вони підозрюються в однаковому е, злочині? Чому депутат має більший захист, а працівник ем ве ес менший? Ну, скажу відверто, Богдан Васильович не дасть мені збрехати. Коли ми обмінювалися думками після засідання комітету, Богдан Васильович каже, у нас би він вийшов кандидат в кайданках прямо з засідання комітету. Я прямо цитую.
Так.
Це, це просто абсурд. Причому це вже не перший раз. Як тільки ми стикаємося з багатим депутатом, ми маємо дуже велике бажання почитати протоколи, знаючи, що це неможливо. Наперед знаючи, що це незаконно. Тому я наполягаю, має бути прийнято рішення комітету і рішення зали Верховної Ради. Всі е, законні можливості для цього є. Я ще раз хочу підкреслити, я не, не вважаю, що Новинський є винним. Це встановить суд. Але я наполягаю, щоб в суді усі підозрювані мали однаковий статус. І міліціонери, і екс-керівники держави, і діючі народні депутати. От все, що я хочу. Е, інформацію, яку я готував для зали Верховної Ради, я скажу там. Повірте, вона буде логічною.
Як розвивалися події навколо Української православної церкви, я дам і загальну оцінку, і вузько юридичну щодо діючих осіб, в тому числі народного депутата. Але я не, не вірю в те, що ну, не, не хочу змиритися з тим, що Комітет Верховної Ради може цього депутата віддавати, а цього депутата не віддавати. Цей підозрюваний буде ходити до суду, а цей підозрюваний буде приймати закони. Так неправильно. Так неправильно. Тепер в них є, я так розумію, декілька днів для того, щоб призначити регламентний комітет. Я на нього, ніхто крім мене, на жаль, прибути не може. Я прибуду на нього знову, пройду його, як би він там не складався. І дуже сподіваюся, що цього разу народні депутати підуть на об'єктивне рішення.
Дозвольте уточнити, тобто нічого більших матеріалів, ніж були, ви не надавали?
Ні, я надав відповідь на декілька питань, які уточнюють попередню інформацію і яка не розкриває таємницю досудового слідства. Панове, ще раз, я категорично проти введення слідства в прямому ефірі. Нам достатньо абсурду із допитом е- свідка захисту Януковича. Причому, зверніть увагу, інші свідки вилучаються з зали суду, щоб вони не дізналися про покази Януковича, якого вся країна дивиться по телевізору. Ну, ну це ж абсурд. Це просто абсурд. Тим більше я не піду на такий абсурд у справі, де знову ж таки підозрюється Янукович, Захарченко, керівник, тодішній керівник столичної міліції Каряк і їхній посібник, яким по нашій версії виступав діючий народний депутат. Ніхто протоколів відкривати не буде. Це протизаконно. Ніхто е, проводити допити в онлайн не буде. Верхом абсурду, я, на жаль, не знав це під час засідання комітету. Для мене стало те, що один із адвокатів, взагалі присутність адвокатів на комітеті Верховної Ради – це щось новеньке. Ну це ж не суд. Що роблять там адвокати? Ну, я розумію, що вони можуть на вушко підказувати своєму клієнту, що говорити або не говорити. Але вони беруть слово і вони звинувачують ге пе у. Зверніть увагу, один з цих адвокатів – це керівник слідчого управління ем ве ес в ті часи, коли руками слідчих Драбинка позбавили волі. Ну, ну, яка ще може бути вершина абсурду у екс-регіоналів? Е, формально завести справу на Драбинка, примусити його підписати охорону, яка стала конвоєм, ну, тюремщиками фактично. І тепер ця ж людина, керівник слідства, виступає адвокатом Новінського і звинувачує в ге пе у, що вона не хоче розкрити протоколи слідства. Перепрошую, я ще подивлюся, чи цей керівник слідства не, не піде по цій справі. Не адвокатом йому бути. Ще раз, депутати мають творити закони, а не визначати, хто винен, хто не винен. Це має робити суд. А прокуратурі при цьому не треба зв'язувати ні руки, ні ноги. Тим більше, що на мій розмір вірьовок не вистачить. Дякую.